Набридло бачити таку картину біля свого будинку? Створюйте ОСББ, зробіть свій дім теплим і затишним та економте власні кошти. Створення ОСББ дасть вам можливість вести прозорий облік витрат, контролювати якість надання послуг та заощаджувати кошти, самостійно обирати компанію виконавця по утриманню будинку і контролювати якість наданих нею послуг, вирішувати нагальні питання разом із сусідами. Зробіть свій дім комфортним лише в 5 кроків. Створіть ініціативну групу як мінімум з трьох власників приміщень. Підготуйтесь до проведення установчих зборів. Проведіть установчі збори, зареєструйте ОСББ та зробіть печатку. Відкрийте поточний рахунок в рамках цінового плану ОСББ+ та розпочинайте успішне управління власним будинком. Завітайте у найближче відділення KredoBank, дізнайтесь, як організувати ОСББ та створіть свій теплий затишок. KredoBank також запропонує вигідний ціновий план обслуговування ОСББ+ і доступний кредит на покращення умов проживання. Програма фінансування «Теплий затишок» від KredoBank – це 5 мільйонів гривень за кращою на ринку ставкою, 21% річних терміном до 10 років. Створюй ОСББ з KredoBank. Готуйся влітку, економити взимку. Дізнавайся більше за телефоном 0800 500 850 або на сайті банку www.kredobank.com.ua.